Шановні жителі Нов- е, Гранова і навколишньої громади, Гранів, е, Михайлівка, Нараївка. Значить, виникло питання звернутися до вас по поводу незаконних злочинних дій Краснопільської сільської голови Романенко та її е, ну, штучно створено приватних депутатів, так буду казати. У нас виникло питання, що спонукало звернутися до вас, виникло питання по передачі любительського ставу о, в оренду, яка вона хоче передати шляхом аукціону, який був прийнятий тридцять дев'ятою сесією минулого скликання, як став для, е, в центрі села для любительського лову. Вона мотивує тим, що це Боднюк, мот-, Боднюк, е, е, будоражить це питання, бо там вода тече в сусідній ставок, який в оренді є в Ф Г Боднюк. Так що ви скажіть, я не винен, що ставок цей вищий, той нижчий, але хай хоч один скаже якесь зауваження, що Боднюк в-, е, перепускав воду у, у свій ставок. Такого не було, ніхто такого не бачив і не знає. Це просто повід. Слідуюче питання. Ми ініціювали зібрання по ставку. Ми звернулись також до хлопців, почули військові, і люди почали зб-, з вимогою збирати збори і щось комусь казати. Військові понап-, е, самі до нас почали, почули, ну, родичі є, е, з письмовими заявами по вайберу скидали, ми їх роздруковували, долучили до, е, матеріалів цих підписів, щоб не, не забирати в людей ставок. Романенко мотивує це тим, що якби то став, е, треба наповнення бюджету. Наповнення бюджету. Наповнення бюджету за рахунок людей, да, є з другої статті, де можна наповнити бюджет, але вона ж не хоче там займатися. Але хоче цей ставок передати, е, судді Вінницького суду, судді, який кришує її оборудки, який її прикриває в різних, е, в різних інстанціях. А через підставну особу даже навіть взяти, е, е, гідроспоруда Ліщинського става передана цьому сес-, якби не на самого судді, а й на його сестру. Да. І керує там цею, е, ну, типа, управляючий Кравець Петро Миколайович, депутат сільської ради, до якого, до речі, дочка якого працює у цьому ж Вінницькому суді, взяли її туди на роботу. Значить, було поставлено питання зібрати збори. Люди до не-, звернулися до сесії сільської ради, сесія рішення не прийняла. Не прийняла рішення сесія, відмовила у нам у нашу, нашому вимозі. Навіть на сесії, е, депутат, е, депутат від Гранова Кравець, коли зачитали заяви військових, коли зачитали заяви військових, він каже, а знаємо ми тих військових. Ви розумієте, це такий плівок, вони тут виступають, що вони такі патріоти, а тут знаємо ми, хто таких військових. Да.
І от ми, е, значить, відмінили. Ми вирішили питання е, п- зібрати зібрання і переїхати до Краснопілки сільської ради, е, під Краснопілку, о, щоб біля сільської ради нас Романенко з депутатським корпусом вислухала і свої претензії ми їй сказали. Так вона швидко, коли повідомлення написали, вона бистренько пішла в отпуск. Боїться людей, боїться людей. І староста села пішла в відпустку, і пішла Романенко. Да. А тут от уже, значить, громада села вирішила, е, ініціативна група і люди спонукали. Перше, е, зібрати зібрання все-таки, як назначили, дев'ятнадцятого числа не в Краснопілці, вже там нема до кого їхати, а зібрання зібрати в Гранові на дев'ять часов ранку дев'ятнадцятого числа. І ми виставимо такі питання. Виникло питання, це по ставку, і разом з тим виникли слідуючі питання. Люди вимагають пр- про проведення позачергової сесії по відміні рішення та передач, про передачу ставу в оренду. Да, має право секретар, раз Романенко пішла в, в отпуск, ми будемо вимагати від депутатів е, без Романенко проводити цю сесію і в присутності людей громади. І хай вони, депутати наші гранівські, які мають посади від Романенко, Кравець, який депутат з жінкою, мають, е, за що вони так служать, під три відсотки дали господарський двір із сорок дев'ять років на сорок дев'ять років з правом викупу. Друге питання е, буде аудит бюджету Краснопільської сільської ради. Друге, е, дру- третє питання буде, е, мені стало відомо, що